Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Важливе питання зараз на даний момент – це питання, яке стосується виборів в Україні, виборів президента. Мене також просили цю тему розглянути. І в зв'язку з останніми новинами та подіями це питання виникає все частіше та частіше. І появляються вже новини про те, вони, правда, ще не офіційні, але тим не менш вони появляються. Я би хотів перепровірити цю новину, бо це важливо. Появляються новини про те, що потенційно вибори президента в Україні в 2025 році підготавлюються і можуть бути проведені. Тому я би хотів подивитися, наскільки взагалі високі шанси проведення і чи взагалі будуть проведені вибори президента України. Тому що нібито США та Трамп, адміністрація Трампа наполягає на проведенні виборів. Я би хотів подивитися, наскільки взагалі це реально і чи таке може бути. Добре, я хочу витягнути три карти Таро і три карти на циганській колоді. Давайте ми з вами це питання розберемо. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Так, добре, по три карти з кожної колоди. Давайте подивимося з вами. Не забувайте ставити лайки. Питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці, в Ютубі, Viber, WhatsApp, Telegram. Давайте подивимося з вами. Перша карта – Королева жезлів, карта сильної жіночої енергетики. Це карта сильної жінки, статусної жінки. Карта колісниці, сьомий аркан. Колісниця – це рух вперед, це прогрес, це розвиток, це енергія. Перевернута четвірка жезлів. Ну, перевернута четвірка жезлів – це якісь трохи проблеми, затримки, заморозки, але дві карти позитивні. Тим паче королева жезлів – це карта сильної жіночої енергетики. Багато хто говорить про те, що президентом України наступним може стати жінка, і от жіноча енергетика активно себе проявляє. Далі дивимось, карта легкомислія на циганській колоді падає, карта купця падає на циганській колоді, карта грошей, фінансів, інвестицій і карта жінки-матері з дитиною на руках. Знову жіноча енергетика активна. Дуже цікаво насправді, що от жіноча енергетика випадає на обох колодах карт. І якщо взяти загальну картину, то з усіх карт 4 позитивні, 2 негативні. Тобто, якщо брати у відсотковому відношенні, я би сказав, що 70 проти 30. Я думаю, що вибори в Україні будуть проведені. Будуть проведені, а якщо будуть вибори, то це означає, що не буде воєнного стану і мобілізації. А не буде воєнного стану та мобілізації, значить війна закінчиться. А значить закінчиться війна, буде мирне небо в Україні. І над нашими головами сяяти, і дай Боже, щоб війни не було ніколи більше. Так, ну, я скажу так, шанси дуже високі. Дуже високі. Я вважаю, що таке може статися. Таке може статися, і дай Боже, щоб це сталося. І Бажаю вам усім всього хорошого, всього найкращого. В принципі, на це питання я відповів. Я вважаю, що вибори можуть відбутися і, скоріше за все, вони таки відбудуться. Будемо спостерігати за ситуацією. Бажаю вам всього доброго, мирного неба над головою та побільше позитивних новин. Дякую за те, що подивилися. Поставте лайк, не забудьте. Гарного дня!